Ярмарок по вулиці Шевченка невдовзі розпочне працювати. Принаймні, члени міськвиконкому надали підприємцям три місяці випробувального терміну, щоб навести порядок. Всі громадяни, які там торгують, увійшли до громадської організації і відтепер будуть самостійно контролювати порядок на вулиці та оплату орендованої площі. Проте, за словами міського голови Володимира Хомка, він би не хотів, щоб торгівля відбувалась там взагалі. Однак, зважаючи на важкі часи, очільник міста забороняти людям заробляти не став.
Рано чи пізно там повинні бути такі вулиці, як колись були, проїжджі, прохідні і так далі. Зараз це зачем, ви розумієте всі, що не можу цього зробити. Не можу, бо біда. Люди тримаються кожен за кожну копійку. Просто неможливо це зараз.
Крім того, на засіданні міськвиконкому хорошою статистикою поділився начальник служби у справах дітей Андрій Міщеня. За його словами, на сьогодні з двохсот двадцяти двох дітей-сиріт в інтернатах залишилось тільки десятеро. І хоч загальна тенденція сирітства зростає, проте більшість дітей або на навчанні, або в дитячих будинках, або влаштовані в сім'ї.
Було три заклади у нас, тут не, не, не складна, да? Вони всі, можна сказати, успішно реформовані. Притулок, ви знаєте, взагалі ліквідований, як такий. Будинок дитини переданий в обласний бюджет, і на сьогоднішній день, ось я буквально потелефонував, три дитини-сироти. Ось це в будинку дитини. Все решта – це сто п'ятдесят чотири дитини, це діти, які батьки проходять курс реабілітації. Був у нас спеціальний дошкільний дитячий будинок, реформований обласний спеціальний будинок в обласний навчально-реабілітаційний центр. Ось, практично теж дітей-сиріт у ньому немає. І е, наш внесок на сьогоднішній день, казалось би, що ж ми ще робимо, що ми реформуємо. Ось якщо в минулому році у нас сорок п'ять дітей в місті набуло статус, то фактично в інтернат, ну точніше в будинок дитини потрапило тільки дві дитини.
Один з вихованців притулку для соціально незахищених людей, круглий сирота Олександр Мирончук, пішов воювати в АТО. Тепер, повернувшись у відпустку, боєць з позивним «Старшина» звернувся до міського голови за допомогою у сприянні житла. У міста вільного житла немає, та за щасливим збігом обставин якраз відсудили кімнату в гуртожитку на вулиці Віденській, сорок два А. Отже, цю вивільнену кімнату в гуртожитку, що перебуває в комунальній власності міста, й постановили віддати сироті. Не забули члени міськвиконкому і виписати премію працівникам виконкому Рівнеради за січень дві тисячі п'ятнадцятого року. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.